Виступив у режимі онлайн на форумі «Україна. Рік 2025», який відбувся напередодні третіх роковин широкомасштабного вторгнення Росії та через 11 років після того, як РФ почала свою агресію проти України з окупації півострова Крим. Наголосив на тому, що сьогодні, як і тоді, кінцевий задум росіян – захоплення всієї України. Станом на зараз вони прагнуть відтіснити підрозділи Збройних сил України за межі східних та південних областей України і вийти на їх адміністративні кордони. Щоправда, прагнуть вони цієї, проміжної для них цілі, вже не один рік. Але і через 3 роки повномасштабної російської агресії їхні плани залишаються нереалізованими. Наше завдання – воювати та бити ворога. І ми це завдання виконуємо. Я пишаюся українськими воїнами, вони показують видатний приклад стійкості і самопожертви та є надійним щитом демократичного світу. Подякував нашим західним партнерам та союзникам за підтримку і особливо за поставки зброї, бронетехніки, боєприпасів, систем протиповітряної оборони, ракет, бойових літаків, які ми застосовуємо на полі бою. Водночас не секрет, що ситуація з постачанням для нас залишається складною. З огляду на це, висловив сподівання на ухвалення необхідних рішень та забезпечення критичної потреби Сил оборони України в озброєнні і військовій техніці. Наголосив на тому, що в умовах сучасної високотехнологічної війни маємо враховувати всі обставини і виклики, посилювати свою армію зсередини, генерувати та реалізувати ефективні асиметричні рішення. Відтак, ми утримуємо сотні квадратних кілометрів Курської області РФ, нарощуємо напрямок безпілотних систем та діпстрайк, удари вглиб території противника. Працюємо над покращенням комплектування Збройних сил, покращуємо підготовку наших воїнів, проводимо реорганізацію управління Збройних сил України та поступово переходимо на систему постійно діючих корпусів замість тимчасових органів управління військами. Ми свідомі того, що попереду нас чекають складні часи та нові виклики. Але ми маємо головне – боєздатну армію, яка продовжує боротьбу. І маємо бачення того, як вистояти та здобути для України справедливий мир. Слава Україні! Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi spoke online at the Forum Ukraine, year 2025.